Спритні, сильні, витривалі. В Кіровограді втретє провели військово-патріотичну гру «Зірниця». Участь у ній взяло понад 300 десятикласників. Змагалися в шести різних номінаціях. Протягом цілого дня молодь підтягувалася, бігала на швидкість та демонструвала строєву підготовку. За перегонами спостерігала Інна Примак.
Цьогорічну зірницю почали зрання. На гру прийшли учні кожної міської школи. Стартували з метання гранати та човникового бігу.
Я взагалі люблю спорт, займаюся сам волейболом вже 6 років. Ну, по-перше, попросили, по-друге, я участвую майже ну, і челночний біг, і метання, і естафета. Мені подобається спорт.
Цьогоріч позмагатися у конкурсі забажало в кілька раз більше школярів, ніж торік. Проте до участі у грі брали не усіх.
Здесь принимают только те, у кого основная медицинская группа, у кого подготовительные специальные, они не допускаются к соревнованиям, потому что все равно в определенных видах идет большая нагрузка физическая. Из учащихся 10 классов были отобраны лучшие.
Фізичні навантаження у грі чималі, розповідають організатори. Тут треба швидко бігати, вміти попадати у ціль і бути витривалим.
Показники входять основні – це спритність, це сила, це прийняття, можливо, рішень таких, які необхідні от майбутньому військовослужбовцю.
У цьому залі юнаки заробляють бали підтягуванням. Кожному треба зробити не менше 12 повторень.
В середньому, якщо так оцінити, всі підтягуються десь більше 10 разів. 12-14 в середньому, якщо взяти. Це дуже відмінний результат, тому що норматив, вищий результат 12 разів підтягнутися.
Серед лідерів цього змагання Олександр Юхимчак. Він підтягнувся 31 раз.
Всю жизнь спортом занимаюсь. С 3 лет начал гимнастикой, сейчас борьбой. То каждый день подтягиваюсь, то ну вот, так и получилось.
Наступне змагання – строєва підготовка. У цій справі, кажуть спеціалісти, важливі найменші деталі.
Это зависит от каждого. Шаг, строевой шаг, повороти на місці, отход, подход, отдання, вітання. Ну, тут багато таких прийомів, які повинні знати в армії.
Тонкощі строєвої підготовки за місяць освоїли учні виховного об'єднання «Вікторія П». Навчання, зізнаються, давались тяжко, а от виступ свій вважають вдалим.
Досить важко, тому що кожен мав змогу пристосуватися до того, як правильно ходити, відмашка рук, інтервали тримати, тобто це було досить важко.
Поки хлопці демонстрували силу і витримку, дівчата вчились надавати першу медичну допомогу.
То все потрібно швидко робити, адже рана будь-яка, потрібно швидко зробити перев'язку.
Переможці цих змагань братимуть участь у обласному етапі «Зірниці». Інна Промак, Ілля Зільонкін. День за днем.